Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. За старим стилем 1929 рік, місяцеслов. Так, сьогодні в нас свята нема, але день Іларіона. Іларіоновичі, святкуйте свої іменини. Будете цілий рік збережені. Завтра, напоминаю, велике свято Казанської ікони Божої Матері. Я на всіх підписників зранку, ну, може, в 7 годин 30 хвилин або біля восьмої ставить буду на всіх підписників заговір діда Нестера із записника його рукописного. ЗАГОВІР НА ЗДОРОВ'Я І НА ЗЦІЛЕННЯ. Також цей заговір підходить вагітним. Хто зараз лікується, в кого що повинні були загоїтися рани, для наших поранених соколиків в першу чергу. Якщо <clears throat> вони не будуть самі присутні, мами, бабусі, дружини, кохані, називайте, будете під час мого заговору, як я буду встановлювати, називайте їх імена. Рани швидко загоюються. Ікона сильна, Казанська ікона Божої Матері завжди допомагає людині вилікуватися і зцілитися. Значить, давайте так тоді о 8 годині ранку. Завтра <clears throat> субота, о 8 годині ранку я буду устанавливати на всіх своїх підписників заговір здоров'я і заговір зцілення Казанській іконі Божої Матері із записника діда Нестора. Тут ще й написано: хай святкує це свято увесь світ. Так що до зустрічі завтра. Що потрібно, підписатися, поділитися, і ви будете захищені, зцілені, збережені.